Привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Сталкер. Ви зрозуміли картин, ви зрозуміли, ну, коли ще з'явилося відео, ви зараз зрозуміли. Ми граємо Source на телефон. Так, і вона називається по-іншому. Counter-Strike Source. Це пародія CSGO і CS Source. І ми погнали дати собі. Так, 10 людини. Мені все одно, скільки тут людини. Ми візьмемо карта Лего. Лего. Ось. О. Тут ми будемо грати на баблік. Погнали. Раніше, знаєте що? Що ви мають ці. Я собі включу фонарик. Це буде прицел на вам. І зараз прикиньте, як мені легше грати, воно дуже легко. Я не розумію, як я попадаю, але я попадаю. Я його не б'ю, коли. Я його не б'ю, коли я його не б'ю. Ось зробив. Мене збило. Ідеально. Це наша команда. Я не розумію. Томата настройки. От тут стрілялка. Тут така маленька стрілялка. Ви не розумієте, як мені. Мені легше от так робити. Просто так оттаскаю. Я таскаю. Так. Я таскаю прямо сюди. Прикиньте, я це. Я в шокі. Коротше, мені це дуже легше грати. Вони не вміють грати, вони боти просто. Логічно, боти не вміють грати. Тільки гарні пацани вміють. Ви не розумієте цю гру? Можна скачати тільки на Play Market. Шукайте Counter-Strike Source, і там все видиться. Я вам ще покажу, як настроїти. А я, до речі, покажу, як настроїти вашу гру. І потім все окей. Ви можете грати безкінечно. Безкінечно. Він вже перезаряджається. А він йде з прицепом.
Отут FPS зробив більше. Ви прикиньте, як це імба. Все, ми програли. Оп. Сейчас я вам. Та ж, блін, з діглом. Яке веселе йде. Ну, трошки пограли, давайте я покажу, як там скачати. Ну, Play Market тільки скачати можна. Ну, я покажу, як зареєструвати. Здорово, я зараз покажу, як скачати. Натискайте сюди, ВК. Коли отак чуть-чуть довго почекайте отут. І потім натискайте сюди. І все готово. Так, міняти мову, натискайте настрой. Прямо кінець виходу. Потім сюди. А потім о, сюди. І потім натискайте Yes або мову, я вибрав Yes і вибрав мову. Америку або російську. Ну, блін, тут немає українське, то російське. Yes. Собі зроблю чуть-чуть більше FPS. Що було все окей. Так, тут можна подивитися любе відео. Відео, та-та. Можете подивитися любі відео. Тут, до речі, є якісь пару відео, де є ножі і скіни. Це дуже інтересно. Тут матчмейкинг. Тут можна дивитися, які ти статті. Таке. Ну там. Так.
Ну, коротше, там. Коротше, вот тут я профіль. Свій профіль можна поставити. Прикиньте, свій профіль. А тут можна пограти по приколу на баблік. Зайти на баблік. По приколу. Вот любий. Баблік. Ой, я вибираю Олега. Коротше, вибачте, друзі, там без мікрофону, то до побачення.